Обід у нас сьогодні борщ зі свининою, сало павлоградське, пиріжки павлоградські, сік виноградний, ківі і ківі заарештоване, сметанка та маринована цибулька. Лікарю, як?
Олексій шеф-кухар. Він готує для українських захисників. До війни чоловік був ресторатором, готував та створював особливу атмосферу на фудкорті. З початком війни добровільно змінив кухарський фартух на військову форму.
За півроку в нашому війську я зрозумів, що харчування на досить низькому рівні. Тобто, як його б не показували, але якщо півроку постояти, погодувати хлопців за тим обладнанням, котре ще збереглося з радянських часів, це дуже-дуже складно і е, ну, воно вже просто застаріло.
Олексій запропонував створити пересувну кухню на колесах. Її обладнають за сучасними вимогами.
Також є вже обладнання, котрим ми облаштуємо цю кухню. Ну і поки є час, до літа хотілося б встигнути реалізувати цей проєкт, бо у нас в цьому році буде дуже багато переміщень, то що ми бригада прориву. І хочеться, щоб хлопці були вчасно та смачно нагодовані.
Спочатку чоловік готував для ремонтної бригади, потім поїхав до гарячих точок.
Я намагаюся максимально різноманітнити те меню, з котрим приходиться працювати, бо продукти у нас монотонно кожного тижня привозять одні й ті, ті самі, тому приходиться щось таке цікаве видумувати, щоб хлопцям хоч трохи було веселіше.
Відволікти від проблем та подарувати затишну атмосферу для військових – головна мета шеф-кухаря. Хлопці сумують за домашньою їжею та розмаїттям страв, каже Олексій.
Хочеться трохи, щоб хлопці під час прийому їжі трохи забували, що ну, трохи виринали з тієї, з тих обставин, де вони знаходяться. Тобто, щоб, знаєте, як таке, вирвалися з матриці, і тут опа, трохи дома, смачна їжа, весела музика. Ми, до речі, коли об'являємо обід, включаємо музику, і хлопці під музику їдять.
Відбивні, вареники, борщ, смажена риба – улюблені страви українських захисників. Та щоб їжа була смачнішою та ароматнішою, шеф-кухар додає різні спеції, готує соуси, експериментує зі смаками.
Зараз почали трохи випікати хліб, і туди теж додалі, додаємо італійські трави. Хлопці кайфують, кажуть, клас, смачно як вдома.
Цього літа Олексій разом із захисниками мріє про одне.
Хочеться цьому літку все ж таки на море приїхати.
В наш український Крим, і це основна наша мета.
Понад півтисячі осіб годував Олексій. Щоб приготувати повноцінний обід із шеф-кухарем у гарячому цеху чергують ще десятеро військових, які виконують свій обов'язок на фронті.
Ну і в таких от умовах миємо посуд. Да, фудтраку буде простіше, все позамерзало.
На думку військового шеф-кухаря, сучасна система харчування потребує кардинальних змін. Кухня на колесах зменшить навантаження на особовий склад, вважає Олексій.
Не вистачає такої адаптивності, сучасності. Хочеться, щоб більше хлопців, котрі навчалися, котрі у нас зараз є в бригаді, займали більш серйозні посади та робили реформи в З С У.
Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини П Т Р К.